Чому ще не настав кінець світу? Тому що в Божому царстві ще є місця. І коли людина покаялась, вона думає все, вона буде з Богом. Але насправді не так. Покаяння – це лише початок. Людині потрібно хреститись в Ісуса Христа, постійно перебувати в Слові Божому. І коли вона це буде робити від щирого серця смиренності, на неї зійде Дух Святий, і в неї буде духовне дітородження, вона буде приносити духовні плоди. А коли людина покаялась і в неї цього всього немає, значить проблема із серцем. Людині потрібно назад вертатись до покаяння і робити своє серце смиренним, так як Ісус Христос навчав апостолів. Тільки чисте, смиренне серце і проповідь чистого Євангелія, яке є в справжніх живих церквах, приведе людину до справжнього вічного життя. Амінь.